По-перше, ми дуже дякуємо керівництву Сістерс, що запросили нас на контрольну зустріч. Вона дуже корисна для нас на фоні такої гарної команди, як Сістерс. В цілому, по грі ми грали два різних тайма різними дівчатами. Граємо ми також під навантаженнями. Ми приглядаємося до дівчат, відрабатуємо тактичні дії нашої команди. І в цілому процес йде добре. Ми задовольні працею дівчат, ми задовільні їх відношенням к ділу. Ну, будемо працювати далі. В цілому, да, ми задоволені якістю, відношенням, але є моменти, над якими треба працювати і багато працювати. Керівництво Кривбасу, ми їм дуже вдячні, вони нам создали ідеальні умови для праці. Ми тренуємось, у нас битових проблем ніяких нема, тому все по плану працюємо.
Звичайно, ми ж зараз знаходимося не в оптимальних кондиціях. Це що стосується фізичних якостей. Зараз у нас багато ще гравців, які знаходяться буквально короткий період часу в команді. І, звичайно, їм ще важко адаптуватися під ті вимоги, які ми пропагандуємо. І, звичайно, ще треба працювати над цим. Також у нас ряд гравців не змогли прийняти участь, але це вже такі нюанси наші. В цілому, в рамках підготовки, я вважаю, сьогодні провели дуже гарно. У нас задачі максимальні. Ми хочемо знаходитися у верхній частині турнірної таблиці. Звичайно, ми ще хочемо підсилитися. Я маю надію, що у нас все вийде і будемо показувати максимальний результат у чемпіонаті.
Я думаю, більш за все ми виконали всю установу тренерів, але потрібно було, звичайно, дівчатам старатись забивати. Ну, в основному в обороні все виконали. Наші дівчата боролись до кінця, вони молодці. Можу відмітити кожну. Всі зіграли чудово. І команда суперників теж грала добре, але не складно було з ними грати. <laughs> Без пресингу, можна так сказати. Ну, в цілому гра чудово видалась. Могли, звичайно, вигравати, але все буде.
Гра була дуже непогана. Ми зустрінемося з ними вже в вищій лізі, будемо грати проти них. Суперник непоганий, та будемо намагатися перемогти їх вже в чемпіонаті. Так було як багато гарних моментів, позитивних. Також були негативні моменти, але ми будемо їх намагатися уникнути.